Мужики, всім здорово. Показую вам лайфхак, як зекономити тракторі на ровному місці. Ну, фактично на ровному місці. Дивіться, ось у нас РДшка 244 люкс. Нова прийшла, новий капот прийшов, все. Зашита ззаді стала жопа і новий став капот. Ось, все. Хоча вона теж прийшла наш дешевше, ніж Кентавр стоїть. Да? Все, оці такі самі РД 244 люкс, бачите, інший капот і не зашита жопа. Не зашита жопа, тут отака табуретка. Все, в іншому один в один теж ровний пол, все, два гідропари, широка резина, все таке саме. Оці вже, оці, ніхто не зможе продати по ціні нових, бо всі захотять, щоб було там і ззаді зашито вже, і ну, коли приходить нове, старе вже ніхто не хоче купити, як з телефонами. Тому на них переоціночка зроблена. Вот, раз, два, три. Да, вони <clears throat> трошки постоявші. Там місяць часу вони тут стоять, я от знімаю. Восьмий місяць 23-го виготовлення, там уже буде перший 24-го виготовлення. І з того ціна буде на них менше. Вот, тому хто хотів собі такого тракторця 4х4 з гідропідсилювачем на моторі КМ385 ВТ з ровним полом, <clears throat> з от, дві гідропари на навісне в штаті. Навіска, от така непогана, бачите, непогана. Трьохточечка на дві швидкості вал відбору, незалежні гідравлічні ванни ідуть, сидіння вміняємо, тільки що воно тут не зашито і воно на таких чотирьох ножках, табуретка. Там може оці кріплення треба буде зробити, бо бачите, саме кріплення сидіння херове. Вот. Ну то такі, знову ж таки, мелочь, любий візьми трактор, там до Донфенга, до ДТЗ, до Ловова, і щось треба буде робити, щось треба буде колхозити. Вот, тому що то китаєць. Вот. 24 конячки, раз, два, три, три штуки є в наявності. Задня резина 11,2, передня резина 6,5. Тут на задній на широкій, передня на 7,5. Хоча було б круто, якщо був би 7,5, но ні. Циліндр гідропідсилювача тут, мост, як, до речі, файний мост, як в скауті 254-му, хороша ходова. Тут маю ноль питань до ходовки, до мотора, тому що там фактично все як в Кентаврі, навіть тому ж. Я от покажу зараз, щоб не думав, що там непонятно, що все куліса, яка стоїть на РДшці, і ось куліса, яка стоїть на Кентаврі, на ДВ. То що перевірено, вже рахується. Тобто воно вже залізе, повірте мені, однаково. Що нема різниці, що ви купите Кентавр, що ви купите РД, то тільки різні поставщики в Україні, хто завозить техніку. А так, фактично, то трактора будуть ну, один в один по залізу. Тому хто хотів собі недорогий, при всьому нормальний міні-трактор і зекономить. Ось раз, 2 і 3 штуки міні-тракторця по переоцінці. Буде на них файна ціна, буде на них доставка по Україні в любу точку. Вот, з документами, з реєстрацією, як положено, все повністю під ключ. Київська фірма, то Форте іде київська фірма, наш київський поставщик. Про неї трохи ходять такі байки нехороші, тому що типу, там якість не та. А по-перше, то не то Форте, яке завозить дешманський електроінструмент, то не та Форте. Форт, фірм Форт дофіга по Україні, то не то Форте, що завозить дешеві бензопили одноразові. То раз. По-друге, то колись вони завозили мототрактора 121 ЛТ і 151 ЛТ. Повне говно. Я от на цьому каналі кажу, як є. Було мототрактора, було таке дерьміще, пробачте мене, ніяке, які взагалі ні стоїли ні гроша. Ні, ну вони стоїли дорого, вони були херові. З мотоблочними коробками, без куліси, дуже кончено зроблені. Взагалі, такий мототрактор, я не знаю, я один раз привіз як водій того трактора, я не знаю, як його людина забрала того трактора. Тому що я думав, що мене будуть в тому селі пиздить. Причому пиздить всім селом. Вот, за те. І ще заплатила гроші. Зараз вже такого, слава Богу, не завозять, не роблять. Вот, не роблять, не завозять. Файне. Техніка вже сучасна, не уступає, знову ж таки. Я ж показував, зрівнював коробки передач в Кентаврі, в цьому. Навіть візуально ви бачите, що це те саме абсолютно. Вот, такого вам по секрету. Що ви візьмете? Оріон, що візьмете РД, що візьмете Кентавр. Ось то, що там не Донфенг, не Ловол, не Юта, там, і там які ще бренди є такі. То буде все, воно буде однакове, абсолютно. Тому звертайтесь, звертайтесь по номеру телефону.